Яку найбільш шокуючу річ ви дізнавалися про когось із знайомих? Невеличка передісторія. Він був другом мого друга. Наш спільний знайомий мав басейн і часто кликав нас у гості на барбекю. У нас була дворічна донька, а я була на пізньому терміні вагітності. Чоловік ніс речі, а донька побігла попереду нас. Вона вже була у них багато разів і тому почувалася впевнено. Проте на ній ще не було нарукавників для плавання, і вона добігла та стрибнула у глибоку частину басейну перед нами. Ми всі кинулися до неї, але цей знайомий уже стояв біля басейну, тож він нахилився і витягнув її. Вона підняла руки, коли зрозуміла, що там надто глибоко. Не дивлячись на це, ми чудово провели день біля басейну, поспілкувалися з цим чуваком, і, до речі, в нього вже були онуки, він значно старший за нас. Загалом ми пішли додому з приємними враженнями. Мій чоловік бачився з ним частіше, ніж я, навіть грав у гольф з ним та його друзями. Приблизно через рік ми переїхали і з жахом дізналися, що він жорстоко та насильницьки ображав своїх маленьких онучок. Я й досі не можу цього забути. Я дізналася кілька років тому, що одна з двох моїх найкращих подруг дитинства регулярно чинила наругу над своїм молодшим братом, коли вони були дітьми. Мені це розповіла інша моя найкраща подруга. Я ніколи б не подумала, що таке можливо від когось, кого ти знаєш. Мій двоюрідний брат це зробив зі мною, і коли я розповіла мамі, вона була шокована. Потім вона зрозуміла, чому я завжди відмовлялась ходити на сімейні свята чи до їхнього дому. І повірте, люди можуть майстерно таке приховувати. А ще багато хто навіть не підозрює, що це могло траплятися з їхніми дітьми. На жаль, таке трапилося і зі мною. Минув приблизно рік, перш ніж мої батьки змогли витягти із мене цю інформацію. Коли я нарешті розповіла, вони повідомили бабусі, і вона вирішила, що краще залишити це між нами, бо її чоловік, рідний дідусь двоюрідного брата, вбив би його голими руками, якби дізнався. І я ніколи не розуміла, чому ж ми все-таки йому це не сказали. Він заслуговував на будь-яке покарання, яке отримав би. Моя дружина померла два роки тому у доволі молодому віці, їй було сорок дев'ять. Через тиждень я вирішив переглянути її особисті пристрої, щоб дізнатися, чи не потрібно комусь ще повідомити про її смерть. Замість цього я знайшов, що вона весь час нашого дванадцятирічного шлюбу постійно шукала уваги інших чоловіків. Коли ми познайомились, у неї був хлопець на стороні, він їй подобався, але його життя було надто хаотичним, щоб вона розглядала його серйозно. Вона була самотньою мамою з двома дітьми та шукала стабільності. Але їй, як факт, подобалась його увага тоді, він постійно її благав про інтим. І були інші чоловіки, яких вона знаходила в інтернеті. Коротше, усього я нарахував шістьох хлопців, з якими вона зустрічалася під час наших стосунків. Я припинив пошуки, бо кожне таке відкриття розбивало мене на шматки. Це, щоправда, пояснило мені, чому наші стосунки зупинилися, коли ми почали жити разом. Ну як зупинилися? Вона просто втратила інтерес до розвитку наших відносин, робила лише мінімум, щоб тримати мене поруч, бо я оплачував усі витрати для неї та її дітей. А я, щиро її люблячи, сподівався, що все покращиться, але цього не могло статися, ставало б тільки гірше, вона сама руйнувала наші шанси.
Я працював багато років із колишнім морським піхотинцем. Ми тісно співпрацювали, наголошую, багато років. У свій останній день я попросив його допомогти мені з однією справою, і він мені каже: «А, звісно, просиш помогти тобі хлопця з однією ногою». Я сказав щось типу: «Ой, класний жарт у тебе», а він взяв молоток і вдарив себе по гомілці. Я почув металевий звук. Думаючи, що це якийсь розіграш, я попросив його підняти штанину. І так, у нього була одна нога, а я жодного разу не помічав цього. Я працював із чоловіком чотири або п'ять років. Він навіть був моїм начальником якийсь час. Він завжди носив піджак, накинутий на праву руку. Я думаю, ви здогадуєтесь, до чого тут історія. Я ніколи не задумувався, чому так він ходить. І одного дня я простягнув йому руку для привітання. Чомусь ми раніше ніколи цього не робили. Він на мене подивився, мовляв, ти що, знущаєшся з мене? А потім простягнув праву руку, і я вперше помітив, що у нього немає кисті. Не пам'ятаю вже, чи був у нього протез, чи просто кукса, але пам'ятаю, як я вибачався без зупину. Він лише розсміявся і подумав, що я його спеціально підколов. У мене є друг, з яким ми знайомі кілька років. Ми працювали разом у кількох місцях і чудово ладнали. Він трохи нахабний, але загалом веселий співрозмовник і компанійський. Нам обом вже було за сорок, коли ми зустрілися, і зрозуміло, що кожен мав своє минуле. Але коли він розповів, що він провів майже десять років у в'язниці за замах на вбивство, я був шокований. Я не повірив навіть, але він почав розповідати різні історії, і все складалося логічно. Він був молодим, лише вісімнадцять років, вживав речовини і мав серйозні проблеми з психікою. Коли я повернувся додому того вечора, я одразу ж перевірив інформацію. Я знайшов записи, які підтверджували його слова. Це ніяк не змінило мого ставлення до нього. Він залишився тією ж людиною, яку я знав усі ці роки. Просто тепер я знав трохи більше про його минуле. Я не сприймаю його як небезпечного. Це сумна історія про хлопця, який зробив страшну помилку, поніс покарання і зумів повернутися до нормального життя. Любі слухачі, поставте лайк, якщо хоча б одна історія із цих всіх вас шокувала. Вам не важко, а мені дуже приємно. І підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше дивних і неймовірних історій. Моя невістка зустрічалася з одним чоловіком, була з ним десь десять років. У неї вже була донька, якій було чотири, коли вони почали зустрічатися. Потім у них народився син, якому зараз вісім. І рік тому ми дізналися, що він постійно поводився з моєю онукою жорстоко та психологічно тиснув на неї, починаючи ще з дванадцяти років. Він навіть примушував її до рішень, які могли б завдати шкоди її здоров'ю. Зараз він чекає на суд. Було вісімнадцять епізодів неправомірних дій щодо дитини. Він здавався досить приємною людиною, ми навіть не підозрювали, поки все не вийшло назовні. Хтось колись написав, здається, це було по справі Біла Косбі, що порушники готують своїх свідків так само ретельно, як і своїх жертв, і я ніколи цього не забуду. Я дізнався, що один чолов'яга обрав Джефрі Дамера, сумнозвісного американського злочинця, і зараз без жартів. Так-так, я виріс у тому ж районі, що і Кріс Скавер. Я навіть не знав, що це був він, поки не прийшов на весілля друга. Інший знайомий і я розмовляли, і він мене запитує: а ти чув про Кріса? Я йому відповідаю: ну і що на цей раз накоїв цей божевільний? А він мені каже, він убрав Дамера. І тут мене осінило, я ж його бачив по телевізору, але я навіть не впізнав його.
Ми дізналися прямо на похороні, що дідусь моєї дружини мав другу сім'ю. Біля його вдови, їй було дев'яносто, стояла група людей, яких ніхто не впізнавав. Вони довго з нею розмовляли, поки батько та тітка дружини не попросили їх піти. Серед них були діти, дорослі і літні люди, кілька поколінь. І моя теща нарешті зізналася, це була його інша сім'я. Щелепи відвисли у всіх, і решта церемонії пройшла дуже дивно. Вони ще й намагалися забрати деякі його речі після поховання. Нам навіть довелося пильнувати будинок бабусі. Вони там нишпорили і казали: він би хотів, щоб це стояло у нас вдома, віддайте. Я дізналася вже дорослою, що відчим, який був поруч із моїх семи років, колись відсидів у в'язниці за бійку, яка закінчилася смертю людини. Він застав свою тодішню дружину з іншим чоловіком, і конфлікт вийшов з-під контролю. Це сталося за двадцять років до того, як він зустрів мою маму. Він відсидів три роки, бо тоді в Техасі закон ставився до таких випадків поблажливо. Мій батько вчинив серйозні фінансові махінації, використавши при цьому моє ім'я, щоб обманути державу. І зараз, уявіть собі, я студентка з інвалідністю, а він пілот, і він заробляє триста тисяч баксів на рік. Мій шкільний друг став мільйонером завдяки репостам мемів в інстаграмі. Він був цілком звичайним хлопцем, але мав чудове почуття гумору та постійно збирав величезну колекцію мемів. Паралельно з роботою в K F C він вів створені ним сторінки, куди викладав меми. Зрештою, він продав один аккаунт за десять тисяч доларів, потім почав керувати понад десятьма великими сторінками, просуваючи їх одна через одну. Пізніше він почав продавати аккаунти вже по п'ятдесят тисяч доларів приблизно щомісяця. Це було ще тоді, коли Інстаграм тільки почав перетворюватись на головне місце для мемів, десь у дві тисячі шістнадцятому, коли його формат тільки змінився. Згодом він просто зник із поля зору більшості шкільних знайомих, і лише найближчі друзі залишилися з ним на зв'язку. Я й досі з ним спілкуюся, зараз він постійно подорожує світом. Він вже може ніколи не працювати, і все це завдяки мемам. Він зробив це ще до того, як ця ніша стала надзвичайно конкурентною та автоматизованою. Зараз за увагу глядачів борються тисячі бот-сторінок, які роблять те саме автоматично. Середина дев'яностих. Я повернувся з медового місяця і знайшов у дверях картку від Ф Б Р. І сусід по коридору спитав у мене, чи все гаразд, бо тут шукали мене якісь копи. Виявилося, що мій найкращий друг, якого я знав п'ять років, зовсім не переїхав до своєї дівчини, як він казав. Він подорожував країною, знайомився з жінками, виманював у них гроші, продавав їхнє майно і зникав. Якось він забув куртку в одному з будинків, і в кишені знайшли папірець із моїм ім'ям і номером телефону. Мене допитували у федеральному будинку в Чикаго. Я їм пояснював, я нічого не знав, я пообіцяв повідомити, якщо він вийде на зв'язок. Він отримав шість років ув'язнення. От моя дружина ніколи його не любила, і, чесно кажучи, мені теж було вже неприємно через його вчинки, особливо коли він намагався продати мені чужі речі. І найцікавіше те, що однією з перших його жертв, таких знайомих, була дівчина з Джолієта, з якою я колись зустрічався. Після нашого розриву він зустрів її в торговому центрі, і вони почали спілкуватися. Згодом він поїхав, залишивши її без автомобіля та з зіпсованим настроєм. Багато років по тому вона написала мені на Фейсбуці і розповіла цю історію, запитала, чи варто їй розповісти своєму сину правду про його батька. Я навіть не знав, що їй порадити.
Пізніше вона ж повідомила, що він помер через кілька років після звільнення. Коли я знайшов записи про його похорон, виявилося, що він переконав свою наречену, ніби він служив у спецпідрозділі, і вона наполягала, щоб його поховали з особливими почестями. Схоже, це і справді сталося. Ось наскільки майстерно він умів вводити людей в оману. У мене була подруга, яка глибоко була в темі рок-метал сцени, і всі ми разом пішли на шикарну новорічну вечірку. Під час вечора вона обійняла мене і почала явно фліртувати. І я думаю, ого, а вона серйозно настроєна, але ж у неї є хлопець, і я вирішую для себе не робити жодних кроків. Я йду в туалет, і її хлопець теж іде за мною і каже: друже, коли жінка проявляє інтерес, треба діяти. Потім одразу кілька інших людей почали давати мені поради про стосунки, і я був у повному здивуванні. Знаєте, що мене найбільше шокувало? Що вони всі свінгери, отакої. Я нещодавно дізнався, що сорок-п'ятдесят років тому у нашій родині був випадок абсолютно неприйнятних стосунків між родичами, і мій тато на це все сказав: ні, ну вони тоді були накурені, тож, мабуть, вони просто були не при своєму розумі. Але чесно, я думаю, що це ніяк не виправдовує того, що сталося. Любі слухачі, я вам дякую, що дослухали до кінця. Бережіть себе і своїх знайомих, а наступного разу обіцяю ще більш шокуючих історій. Підписуйтесь і залишайтесь на хвилі.